Софочко, ви б таки хоч плаванням зайнялися, зовсім втратили форму. Ой, я вас благаю, он кити все життя плавають, і що, стрункіші за мене?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Коли я був дитиною, мій батько зраджував і не любив мою маму. Пізніше мої батьки розлучилися. Незабаром моя мати загинула в автокатастрофі. Ми з братом могли жити тільки в старому будинку моєї бабусі. Сестра бабусі була алкоголічкою, уся сім'я жила на бабусині заощадження. Нещодавно бабуся померла. Мій дядько Енді щодня ледве стримував себе від в'язниці. Мій брат пішов із дому і більше з нами не розмовляє. Татові, якому зараз 73 роки, довелося вийти на роботу, щоб утримувати сім'ю. І врешті-решт він захоче, щоб я робив те саме. З повагою, принц Вільям. В одному з магазинів меблів чоловік запитує в консультанта. «Доброго дня, це відділ повернення?» «Доброго дня. Так, що ви хотіли повернути?» «Я хотів повернути ось це». «А що це?» «Та я і сам не знаю, поки збирав, чим тільки це не було. І диван, і тумба, в якийсь момент навіть телемарафон ловило». До реєстратури підходить жінка. «Ви знаєте, у мене впав цукор. Вам треба до ендокринолога. Я нагнулася його збирати, і в мене вступило в спину, не могла розігнутися. Значить, вам потрібен невропатолог. Я покликала чоловіка, загалом я завагітніла. А, вам потрібен гінеколог. Ні, я вже народила, але не вистачало молока. Все-таки вам потрібен ендокринолог. Мені порадили їсти зелену цибулю і пити побільше рідини. Стала їсти цибулю, замучила печія. Тьху ти, так вам потрібен гастроентеролог. Але потім печія минула, а ось від рідини з'явилися набряки. Так, я вас записую до уролога. Набряки зійшли, але я стала часто бігати ночами в туалет. І що? І ось одного разу вночі в темряві зачепилася об тумбочку і впала. Сильно забилася, ось вам талончик до хірурга. І зламала два передні зуби. То вам стоматолог чи що потрібен? Та ні ж бо, зуби я вставила, але стала шепелявити. Через якийсь час. Доброго дня, лікарю, ви логопед? Так. Ви знаєте, у мене впав цукор.